Пральна машина Siemens I Q п'ятсот, новіша модель, не крутить барабан. Включаєте, він не крутиться. Звертаємо пральну машину, знімаємо задню кришку, добираємося от сюди до пластмасової коробочки. От сама плата драйвера, я вже її порозбирав, знімаємо радіатор. Тут от така от мікросхемка, її модель п'ятсот тридцять п'ять десять шістдесят п'ять аса. Замовляємо нову. Замовляв з Китаю. Прийшла. Похожа під оригінал, але видно, що вона паяна. Не знаю. Один з виводів на двигун, ну, три фази, раз, два, три. Один з них коротиться на, на мінус, чи це на плюс. І, ну, тобто, в них стандартна проблема. Пробиває один десь транзистор і пралка не крутить. Складаємо все назад, мікросхема перепаяна, включаємо пральну машину і вона працює.